В склад комісії входять три психологи – психолог дошкільного та шкільного віку, психолог девіантної поведінки, логопед, дефектолог. Також в комісії передбачені лікарі – нервопатолог, отоларинголог, офтальмолог, психіатр і педіатр. Основною задачею спеціалістів є виявлення дітей з порушенням психолого-фізіологічного розвитку у віці від трьох до шістнадцяти років, діагностика та рекомендації відповідних форм реабілітації.
Как проходит выявление этих детей? Выявление проходит на уровне садиков, то воспитателями или психологов детских садов. По уровню школы также психологи выявляют таких деток или сами учителя. Также проводится обследование логопедами садиковских детей и школьными логопедами детей, обучающихся в школе. Также приходят к нам родители, которые просто заинтересованы, чтобы дали им рекомендацию. Печатаются статьи в газетах. За прошлый год было нами обследовано сто шестнадцать детей. Части детей мы предложили логопедические группы. Это дошкольного возраста дети. У нас по городу восемь логопедических групп для детей с нарушениями речи и нарушением развития. В пяти детских садах находятся логопеды. Для уровня школьного ранга детей было предложено коррекционное обучение с логопедами и также работа с психологами. И у детей, у которых, к сожалению, есть отклонения в более сложном интеллектуальном развитии, предлагаются обучение по специальной программе в школах области.
Вивчення дитини в психолого-медико-педагогічній консультації відбувається колегіально, в присутності батьків або осіб, які їх замінюють. Кожен член комісії проводить обстеження, діагностує дитину. Ця робота проходить в спокійній та доброзичливій обстановці, щоб дитина почувала себе комфортно і спокійно. Висновок діагностичного засідання Пе Ем Пе Ка передбачає встановлення діагнозу та визначення психолого-педагогічних рекомендацій щодо форм навчання, типу навчальної програми, за якою повинне відбуватися подальше корекційне навчання дитини, умови його здійснення вдома, в дошкільному закладі, в школі або в інших спеціалізованих установах.
К сожалению, у нас есть дети дошкольного периода, которым мы имеют тяжелые нарушения в развитии психофизическом, что мы не можем им предложить и логопедическую группу, и они у нас являются инвалидами. Но с этой целью мы обращаемся в центр Джерело Надии для оказания помощи этим детям.
Информацию, которую мы предлагаем, э, рекомендуем родителям, это сугубо индивидуально, мы ее не разглашаем. Дается родителю рекомендация, и вследствие этого проводится какое-то оказание помощи ребенку.
Як зазначають спеціалісти, з кожним роком виявляється все більше дітей з психолого-фізіологічними порушеннями, тому на сьогоднішній день робота такої консультації є важливою та необхідною. Міська комісія збирається в останню п'ятницю місяця в дитячій поліклініці в кабінеті номер одинадцять. Якщо вашій дитині потрібна консультація, спеціалісти чекають на вас.